Мрієте створити простір, де діти будуть розвиватися та радіти? Відкриття дитячого садка – це відповідальний та надзвичайно важливий крок. Але з чого почати? Що потрібно знати для відкриття дитячого садочка? Які вимоги до приміщення та персоналу, та чи дійсно потрібен веб-сайт? Сьогодні ми розкладемо все по поличках. Якщо ви збираєтесь відкрити дитсадочок і вас цікавлять юридичні особливості цього відкриття, тоді це відео для вас. Важливо врахувати всі деталі – від приміщення до персоналу, щоб уникнути проблем з ліцензуванням чи під час роботи. Почнемо з найважливішого – приміщення. Тут є чіткі норми та вимоги згідно з державними будівельними нормами, будинки і споруди дитячих дошкільних закладів. Площа розраховується на основі кількості дітей та їх віку. Врахування цих параметрів важливе не тільки для успішного ліцензування, а й, що головне, для забезпечення комфортних та безпечних умов для дітей. Основні вимоги до площі наступні. Ігрова кімната – два з половиною квадратних метри на дитину, три і три квадратних метри для ясельної групи. Спальня – два з половиною метри квадратних на дитину, два і чотири метри квадратних для ясельної групи. Роздягальня – нуль і дев'ять квадратних метри на дитину, один і два квадратних метри для ясельної групи. Туалет – один квадратний метр на дитину та один і один квадратних метри для ясельної групи, один і три квадратних метри для інклюзивної групи. Звісно, ідеально побудувати приміщення з нуля, але частіше доводиться адаптувати вже існуюче. Важливо врахувати не лише площу, а й інші вимоги. Перше. Відсутність небезпечних об'єктів в радіусі п'ятдесят метрів, таких як автостоянки, автозаправки, автостради та гаражі, інші об'єкти, які можна ідентифікувати як небезпечні чи шкідливі для навколишнього середовища, наприклад, заводи. Друге. Більшість вікон, які є в дитсадку, мають виходити на південь або схід. Третє. Висота стелі не менше трьох метрів. Четверте. Садок повинен знаходитись в окремій будівлі або на першому, максимум другому поверсі багатоповерхового будинку. Поговоримо про вимоги до персоналу. Керівник – ключова фігура. Передусім, для отримання ліцензії потрібно мати керівника, який відповідає ліцензійним умовам. Якщо ви фізична особа-підприємець і самі збираєтесь керувати садочком, то саме ви повинні відповідати вимогам. Отже, які ж вимоги пред'являються до керівника? Перше – громадянство України. Друге – знання української мови. Підтвердженням цього є сертифікат про знання державної мови. Для його отримання потрібно буде скласти іспит у одному з вузів, які уповноважені на це Національною комісією зі стандартів державної мови. Третє. Стан здоров'я. Достатній для виконання обов'язків керівника дитсадка. Для цього потрібно пройти медогляд. Четверте. Вища освіта, що підтверджується копією диплома.
Трохи зупинимось на питанні освіти. Ходить думка, що у керівника дитячого садочку має бути вища педагогічна освіта. Насправді так і є, але стосується це державних і комунальних садочків. Для керівників приватних дитячих садочків достатньо просто вищої освіти. Про такий нюанс іноді забувають навіть в органах ліцензування і вимагають педагогічну освіту. Проте ці вимоги не є законними. Знайте свої права та посилайтеся на чинне законодавство. Як закон регулює це питання? Постанова Кабінету міністрів України про затвердження ліцензійних умов провадження освітньої діяльності закладів освіти. Посилання ми залишимо в описі під цим відео. І ще одне важливе організаційне питання. Чи потрібен веб-сайт для дитячого садка? Згідно із законом України про освіту, заклади з ліцензією зобов'язані мати веб-сайт, але є нюанс. Це стосується вже ліцензованих закладів, а не на етапі отримання ліцензії. Проте часто органи ліцензування вимагають сайт одразу. Також, якщо ви ФОП без найманих працівників, закон дозволяє працювати без сайту. Але пам'ятайте, сайт – це ваш імідж та довіра батьків, тому його створення – це інвестиція в успіх. І, звісно, для повноцінного функціонування дитячого садка, особливо якщо це не міні-садочок, окрім керівника потрібен буде ще персонал. Кількість персоналу розраховується в залежності від кількості робочих годин і днів на тиждень. З табличкою розрахунку ви можете ознайомитись, перейшовши по посиланню під відео. Загалом, кількість персоналу в дитячому садку регулюється типовими штатними нормативами дошкільних навчальних закладів, затвердженими наказом Міністерства освіти і науки України від четвертого листопада дві тисячі десятого року номер десять п'ятдесят п'ять. Саме цей документ визначає мінімальну кількість персоналу для різних типів закладів та режимів роботи. Сподіваємось, це відео було для вас цікавим і корисним. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео про юридичні та організаційні аспекти бізнесу. Залишайте свої питання в коментарях, наші експерти обов'язково на них дадуть відповідь. І, звичайно, якщо вам потрібна професійна підтримка на шляху до відкриття та ліцензування вашого освітнього закладу, ми завжди поруч і раді допомогти. До наступних зустрічей!